Капріца, Шамрицький, Горобець, Шнуровський і багато інших аграріїв починають свій сезон з агрономічною лопаткою в руках, але продовжують цей сезон з чашечкою кави, сидячи або в себе в офісі, або десь в Полтаві, Тернополі, в Києві. Чому так відбувається? Тому що зараз у аграріїв є можливість не жити в полях. Аграрій може контролювати ходи, хвороби, все, що відбувається в полях, ну крім посіву, може контролювати, сидячи в офісі або десь віддалено. І таку можливість дають цифрові технології від віддаленого моніторингу техніки, рослин і купу інших технологій, про які ти можеш почитати в нашому дослідженні «Цифрове Агро». До речі, ці хлопці вже його завантажили собі. Ти теж можеш завантажити це дослідження, де ми детально на 50 сторінок інфографіки розказуємо, які ж технології зараз застосовують аграрії і які технології вже є у всіх, а які ще тільки починають розвиватись, щоб ти розібрався, коли до тебе приходить щось продавати, ти міг порівняти слова продавця з реальним станом справ. Завантажуй дослідження «Цифрове Агро» за посиланням.